Вітаю, друзі, на каналі Секрети Садівника. Сьогодні у нас особливе відео. Сьогодні ми садимо клубнику. Клубнику ми садимо на бугрі. І розкажемо вам, як ми робимо цей бугор. І взагалі, як, яка конструкція, які, які інструменти нам потрібні для цього. І як ми робимо цей бугор взагалі. Значить, ось цей бугор ми вже почали робити трошки. У нас він взагалі стометровий, вже ми трохи почали. А зараз тільки починаємо, тільки починаємо е, знімати відео і розкажемо, як ми це робимо. Значить, перше, що ми робимо, відміряємо, у нас довжина, е, ширина рядка вісімдесят сантиметрів. Бугор у нас виходить в районі сорок, тридцять п'ять сорок сантиметрів. Е, значить, що ми починаємо? Ми накидаємо лопатами бугор. Зараз покажемо, як це робимо. Так. Значить, ми ось вже трохи накидали. Трохи накидали. Зараз покажемо, як ми накидаємо. Трошки відступаємо від нитки і починаємо накидати потроху землю. Так, ми накопали ось такий бугорчик. Зараз будемо підчищати траншейку, ще трохи додамо зверху землі, бо при трамбовці, при трамбовці трохи всядеться земля. Тому зараз підчищаємо траншейку. Друзі, ми підчистили траншейку, підчистили траншейку. Зараз е, будемо граблями виволочувати трошки зім, виравнювати землю, а потім трамбувати. Зараз покажемо, як волочу землю. Ось так ми трохи вирівнюємо нашу землю. Трохи, щоб було краще трамбувати. Щоб більш-менш на щось виходило. Друзі, ми зробили ось таке, ось таке, ось таке приспособлення для трамбовки. І будемо притрамбовувати бугор. Ось таким методом. Друзі, а зараз ми підріжемо бугор по краях, щоб коли пленку будемо застеляти, щоб він більш-менш виглядав акуратно. Ось таким способом. Лишнє позрізаємо. Для того, щоб прижати нам гарну плівку, оцю лишню землю, що ми зрізали з бугра, ми її вичищаємо сюди. А потім, потім нею і придавимо плівку. Ось таким от способом.
Ось так ми робимо весь бугор. І потім покажемо, вже як ми застеляємо плівку, як ми ложимо капельну ленту.